шановні гості та партнери, для мене надзвичайно приємно та це велика честь бути запрошеним гостю тут сьогодні. Я хочу подякувати українському жіночому конгресу і всім партнерам, партнеркам, учасникам, учасницям за те, що зібралися тут за вашу невтомну роботу, а об'єднувати українських жінок і просувати українське жіноче лідерство як необхідний компонент розвитку демократії України та успіху України українське жіноче лідерство було визначаючи рушільної сили в Україні вже більше століття, і український жіночий конгрес допомагає консолідувати українське демократичне майбутнє. Українське жіноче лідерство жіноче лідерство Україні та у світі зароблене важкою ціною і не має сприйматися як належне. НДІ дуже пишається, що ми долучаємося до конгресу самого початку з 2017 року. Ми ставимо жіноче політичне лідерство в усі програми в Україні, тому що демократія для всіх. і саме тому без повного залучення жінок демократія не може процвітати. цьогорічний конгрес підкреслює хоробрість жінок і нагадує про цінність. А внеску жінок і ціну, яку платять жінки за агресію Росії. це зібрання також нагадує нам, що лідерські ролі жінок у часи війни повинні створювати реальні можливості жінок у прийнятті рішень. Під час війни та після завершення війни ми знаємо, що мирні переговори, які створені за участі жінок, вони більш сталі ніж ті, які були підписані без участі жінок, І участь жінок буде центральним, коли настане час завершити війну, докладати зусиль щодо відновлення України і перші вибори після завершення війни, Дослідження НДІ показують рекордні рівні підтримки підтримки участі жінок в українській політиці, і вражаючи 73% громадян хочуть бачити баланс між жінками та чоловіками у політичному житті. Ці цифри підкреслюють, що що це прогалин залишається, так і жінки мають бути на вибраних посадах. Так само ми чітко бачимо, що нам треба інформувати громадян про важливу роль жінок у політичному житті. Також більше ніж п'ята частка українських громадян не бачить перепон до участі жінок в українській політиці. Для мене особисто, як і для багатьох інших, хоробрість і Мужність українських жінок вони вражають, вони працюють волонтерять, вони є медикинями, вони служать в українській армії. Вони підтримують громади у ці жахливі часи війни. Жінки роблять все це, незважаючи на ті виклики, з якими вони стикаються, і вони заслуговують на повну нашу підтримку. Слава українським жінкам, слава Україні.